Пріоритетні напрямки цьогорічних бізнес-проєктів – сільське господарство, розвиток сфери побутових послуг у сільській місцевості, промисловість та будівництво. Соціальний проєкт передбачає створення бізнес-плану, який би фінансувався за рахунок спонсорських чи грантових коштів або грошей з державного бюджету.
Цей конкурс проводиться вже чотирнадцятий раз. Кожного року подається багато заявок. Цього року подали чотирнадцять заявок. З них чотири було по бізнес-проектам і десять це було по соціальним проектам. Для чого потрібен цей конкурс? В першу чергу для того, щоб підтримували соціальні ініціативи молоді. Адже всі наче підтримують, але знайти свіжу ідею дуже важко. А саме молодь нам дає змогу відшукати цю свіжу ідею, підтримати і впровадити в життя.
Оцінювала бізнес-плани молоді авторитетна конкурсна комісія.
Це те, чим медіа живуть, ми постійно крутимося навколо таких соціальних проєктів, підтримуємо їх, тому що вважаємо це за свою місію. І я, власне, молодим людям і сказав, що ви не соромтеся, підходьте, не плануйте в бюджетах грошей на висвітлення вашої роботи, а медіа, як справжні патріоти, соціально відповідальні організації, повинні вам допомагати.
Перемогу в номінації «Кращий соціальний проект» вибороли Станіслав Островський та Наталія Курилюк з проектом «Своїм курінням ми вбиваємо близьких». Молоді люди підготували навіть ролик для телебачення.
Своїм курінням ми вбиваємо близьких.
А в номінації «Кращий бізнес-проект» переміг Олександр Петрущук з ідеєю про виробництво та реалізацію дерев'яних пелетів. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.